Близько над водою сама буду поливати дрібною сльозою.
Вишивка, вона така цікава, її ж можна зробити з чого завгодно і якою завгодно ниткою. Це все можна моделювати, і це дійсно дуже, мені здається, що для дизайнера або для когось такого творчої людини це просто ціле поле для експериментів.
У нас дуже сильна ідентифікація і зараз, і взагалі, то ми від вишиванки і від вишивки не відмовилися ніколи. А ще це модно і красиво.
Спосіб висловлення своєї думки український — це вишивка, це навіть такий культурний код. І вишивка — це насправді такий, як я вважаю, з певними канонами вид мистецтва, і вони тут представлені та збережені в цілому класичному вигляді.
Мати стая, миленького аж три вечора.
Вишивка – це щось таке, що супроводжувало, ну, мене ну, з дитинства. Я це пам'ятаю, на шкільній формі ми вишивали, мама вчила нас. А одяг зі старовинною вишивкою теж. Ну, бо це дуже якось, ну, щось таке, знаєте, що було у всіх майже, у всього народу, але це було як пошук якийсь, пошук краси, пошук гармонії, пошук радості якоїсь.